Ми дякуємо Тобі за Твою любов, ми дякуємо Тобі за ту ціну, яку Ти заплатив за кожного з нас. Ми дякуємо, що Ти викупив нас із рабства гріха. Ти викупив і Ти переніс кожного з нас в царство свого возлюбленого Сина, в царство світла, в царство любові, в царство милості, в царство праведності, в царство радості, в царство взаємопідтримки і взаємоповаги. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що в той час, коли весь світ лежить во злі, ми, як християни, як учні Христа, як Твої діти, ми маємо своє царство, царство єдності, царство підтримки, царство там, де ми протягуємо руку допомоги один одному, там, де ми проявляємо турботу один про одного, там, де ми вміємо вислухати один одного. Ми дякуємо Тобі, Отче. Ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам стояти щільно, плечем до плеча, підтримувати один одного, підтримувати того, хто може впасти, підтримувати пораненого, підтримувати того, в кого влучила стріла нечистивого. Ми дякуємо Тобі, що Ти в цей складний час ти тільки об'єднуєш тіло Христа, Ти об'єднуєш свою церкву, Ти об'єднуєш нас як члени тіла, де Ісус є глава. Кожен член тіла, він абсолютно різний. Рука, вона різниця від печінки, абсолютна різниця. І кожен член тіла, він надважливий для того, щоб все тіло було здоровим. Отче, ходатайствуємо зараз за церкву, за Вселенську церкву, ходатайствуємо зараз за кожного брата, за кожну сестру. Ми виставляємо захист, вогняний захист Божого захисту, захисту Святого Духа навколо кожної людини, кожного християнина, кожної церкви, будь-яких конфесій. У нас одна глава, у нас один батько. Боже мій, возвышу громко я свой голос, простираясь до небес. И ничего не боюсь, потому что со мною всемогущий Господь. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі за ці пісні, за це прославлення, яке вже є молитвою. І ми дякуємо Тобі за те, що церква Твоя, вона піднімає голос, голосно піднімає голос. І Піднімається цей голос аж до небес. Ми дякуємо Тобі, що Ти реагуєш на наші молитви, Ти чуєш наші молитви, Ти відповідаєш на наші молитви. Ми дякуємо, ми славимо Тебе, ми прославляємо Тебе, ми прославляємо Твоє ім'я, ми прославляємо Твою силу, ми прославляємо Твою любов, ми прославляємо ту ціну, яку Ти заплатив, ми прославляємо Твою жертву. І ця жертва, вона не буде марною в житті ні твоїх дітей, ні в житті жодної людини на цій землі. Кожна людина, вона зможе відкрити тебе для себе.